Ми сьогодні дійсно відкриваємо перший регіональний офіс «Зроблено в Україні» в рамках анонсованої президентом України нової економічної політики «Зроблено в Україні», е, яка була оприлюднена, презентована в лютому місяці. Цей офіс «Зроблено в Україні» буде розташовуватися на базі міського центру зайнятості. Зможе звернутися всі підприємці, які хочуть отримати грант, хочуть отримати інформацію про кредит, хочуть отримати інформацію щодо іпотечної програми ЄОселя, можливо, щодо програми кешбеку для сільгосптехніки, яка запрацює з першого квітня цього року, і про всі інші програми підтримки, які сьогодні ми в рамках нової політики розробляємо для того, щоб підтримати українського підприємця, малого, середнього, великого. Тобто у нас немає обмежень, всі, хто хоче започаткувати власну справу, розширити власний бізнес, зможе звернутися і отримати кваліфіковану допомогу. Цей центр передбачає не тільки можливість отримати корисну інформацію для підприємницької діяльності, але й можливість заповнити анкету, можливість податися на грант, можливість отримати консультацію з приводу того, яким чином пройти співбесіду для того, щоб сто відсотків отримати допомогу від держави і відкрити свій власний бізнес. На програму підтримки «Зроблено в Україні» в бюджеті двадцять четвертого року передбачено сорок п'ять мільярдів гривень. Це якраз весь набор інструментів, про які ми з вами проговорили. І на Сумщину безпосередньо щонайменше один мільярд, який гарантовано можуть отримати підприємці Сумщини, які скористаються нашими програмами підтримки.